Друзі, всіх вітаю на каналі Maidanowycz. Зараз подивимося, що нам випаде з 25 контейнерів. Немає золота, щоб прокручувати. Скіпати. Ну тут кредити, тому візьму. 3 дні прямо теж, думаю, варто взяти. Поїхали далі. Як буде якийсь мусор падати, будемо скипати. О, наприклад. Наприклад, ось так. Скіпнув. Немає за що прокрутити. Ну цікаво, чи реально щось цікаве можна вибити з 25 штук. Кредити заберемо. Скіпнем. Немає як скіпнути. Прийдеться взяти. <laughs> Nice. От тобі і скіпнув. Там не знаю, другим з третьої коробки там щось падає з другої. Тут взагалі нічого не падає.
Може хоч 3D стиль якийсь дайте. О, на тобі. Вау. І то це впало з цього, з гарантовано. Слабо взагалі. Довга анімація була, думав, зараз може щось, але ні. Жесть, фарту взагалі немає. Частина 2, ще додаткових 5 контейнерів, і та що ж випаде? Так, капець, дякую. Так довго грузило цю коробку, думав, зараз <laughs> щось впаде. О, на тобі. Ні, реально грузило дуже довго, я думав, зараз щось впаде. Чекай, у мене 270. Я раз тільки зможу скіпнути. Тут забираю резерви.
Раз тільки можу скіпнути. Та це забий. Ні, ну все одно дякую велике. Я відкрив 35 і десь нехай 4 безкоштовних, 30, 39. 39 відкрив і мені. Шкода, ще пощастить. Та нічого страшного, що зробиш. Новорічні прикольніші. Тут якось дуже слабо падає взагалі. Ні, хорошо, танчики не впали, окей. Ну, саме більше 3 дня прямо падало. 5000 свободки падало, а 3D стиль ні один не впав. У мене їх і немає. Щось, ну, якісь жматянські коробки максимально. Давай тепер цей бій хороший на цьому, на як тигру.